Вітаю вас, любі мої україночки, українці та наші друзі. Ви на каналі ZhinkaAromat, мене звати Світлана, і я хочу зізнатись. Зізнатись в тому, що наша українська парфумерна спільнота най-найкраща, най-найдружніша спільнота в світі. Саме завдяки учасникам нашої ПАФ-спільноти є можливість познайомитись з великою кількістю ароматів, які мандрують в посилочках. Це такі посилочки, які йдуть від одного любителя до іншого, від одного парфзакоханого до іншого парфманьяка. Неможливо фінансово осягнути весь безкінечний парфумерний світ, а такі посилочки-мандрівнички дуже-дуже допомагають. Мені написала Аня, учасниця нашої парфспільноти, чудова людина, яку я ніколи не бачила, з якою я не знайома, яка запропонувала мені познайомитись з парфумами нашого українського парфумера Майкла Буца. До мене прийшли парфуми ось в такій коробочці. Тут 5 семплів. Вони всі виглядають однаково. Тут, мабуть, 2 мл. У них чудовий розпилювач. Я не носила, зразу скажу, аромати повноцінно на себе, сюди, сюди, так, щоб уже було чути. А з метою економії все ж таки будуть після мене люди знайомитись, я наносила на блотер і собі на шкіру в два різні дні. І після цього складала свої висновки. А перші враження, як завжди, я записувала у свій записничок, який я називаю ажанда. Отже, перший аромат, який називається Ready for – готовий до. На блотері це свіжо-хвойно-цитрусовий аромат, який згодом стає щільнішим та солодшим. А ось на шкірі я відчувала хвойно, димно, ладанно, немає тої дзвінкої напівнотки, яка є на блотері. Аромат 100% унісекс, на мій перший погляд. І Коли він в залишку, він має таку гарну базу, дещо деревну, і він готовий до того, щоб ви з ним познайомились і, можливо, закохались. Наступним ароматом був Outfit, наряд. Що пишу? Різка, смачна зелень, яка перевтілюється в хвойно-цитрусову смолинку, в листочок чорної смородини, який трішечки розім'ятий, і на який впала крапелька розмариново-ладанної олії. Це така суміш багатогранна, різноманітна. Від неї, знаєте, так, якби і спав, то очі відкриваються. На блотері згодом з'являється гірчинка. Я, мабуть, зараз скажу дуже крамольну річ, але мені можна пробачити. Я не парфумер, я не знайома з усіма, з усіма нотами, я не хімік. А коли я саме-саме перший раз нанесла на шкіру цей парфум, у мене була перша стійка асоціація, що це схоже на Sea Salt, з яким я знайомилась у Ані Соколової. Ну, звичайно, це різні аромати, але от щось така була якась перша схожість. Я не знаю, яка нота дала оцей проблиск, але мені так здалося. Це буквально з перші секунди. Наступним ароматом є Alter Ego, другий я, друге я. Цікава така інтригуюча назва і дуже неоднозначний аромат. Коли я його нанесла, то от просто я уявила, знаєте, от таку кулю, яка складається з розім'ятого листя, з розім'ятих квітів, різних квітів. Білих там майже немає, але є точно квіти білої акації. Розім'ята молода хвоя, туди накапали меду. І оце отака от щільна куля, яка дзвенить, яка видає такі неймовірні запашні флюїди, і ти цю кулю не можеш роз'єднати. Це щось таке велике, велике і ціле, яке згодом поступово уже потім видає щось більш тілесне. Ви знаєте, навіть таке щось інтимне, якісь такі інтимні нотки. Принаймні, я їх почула.
А уже потім згодом з'являється така полуноточка, яка не те щоб висверлює мені мозок, але отак над моїм носом дзичить, як той гець, і трішки позбавляє мене 100% задоволення. Зараз, взимку, в цю пору року, на мій зимовий ніс це виглядало ось так. Це друге я, Alter ego. Четвертий аромат, з яким я знайомилась, був Baron MJ. MJ, марихуана. І коли я його нанесла на шкіру, буквально через секунду я сама собі сказала: о, нові незаношені кирзові чоботи парфумера. Чому парфумера? Тому що він в цих чоботах працював, і вони на себе потягли оці всі різні аромати, які є в його лабораторії, в його робочому кабінеті, в його майстерні. Але оця свіжа кирза, запах якої я знаю тисячовідсотково, свого глибокого дитинства. Кірзу я знаю в різних виглядах: суху, мокру, брудну. Цей запах зі мною назавжди. Так от зразу для мене це були нові, незатерті чоботи парфумера, кірзові чоботи. Потім, коли вже стала більше знайомитись, то пишу наступне. Розкриття смолисто, креазотово, ладанно, солодкувате. Аромат дзвінкий і дуже виразний та на поціновувача. На блотері згодом з'явилось щось кислувате. І ще одна асоціація, навіть якщо б цей аромат не називався Барон MJ, навіть якщо б не було слова барон, от я впевнена, що мені все одно прийшла б асоціація з справжнім ромським бароном, циганським, ромським зараз треба казати. Це той ромський барон, який і в кузню продимлену заходив, який сидить на своєму новому возі з нової деревини, але під ним оця ряднина, яка колись була побризкана жіночими парфумами. Вони віддають щось таке солодке, дещо запаморочливе. На бароні, звісно, чоботи, змазані якимсь дьогтем. І ось такий ромський барон міг би запросто користуватися таким парфумом. А Барон MJ однозначно унісексовий аромат і на поціновувача, але він дуже-дуже цікавий.
П'ятим ароматом був Linden Dreams, липові мрії. Я не знаю, чи існує ще десь в світі парфумерії настільки запашна, реалістична, липова-прилипова липа. Вибачте за тавтологію, я навіть не можу передати оцю справжню липовість. Це величезний океан липового цвіту, величезний океан липового цвіту, де є і гілочки, де є і якийсь там метелик чи бджілка, яка сиділа на цьому цвіті, де є і ота пилючка трішечки, яка є в час цвітіння, бо це вже жарко. І ти в цьому океані липи просто тонеш і відчуваєш величезну насолоду. На мій ніс цей аромат все ж таки більш жіночий. Він настільки затишний, він настільки ніжний, лагідний, що я хочу його офлаконити. А так як я в своїх планах парфумерних на 2023 рік маю за мету поставити в свою колекцію повнорозмірні флакони ароматів, які мені найбільше подобаються у наших українських парфумерів, то цей я вже собі примітила. Ось такі мої перші враження від знайомства з 5 ароматами Майкла Буца. Я думаю, що це не останнє моє знайомство з роботами цього чудового парфумера. Також хочу сказати, що на каналі Юри Ukrainian Fragrance Community ви можете подивитися зустрічі з цим парфумером. Це чудовий канал, на якому можна побачити багатьох наших українських парфумерів, а також багато цікавих людей. Посилання на цей канал я залишу внизу в інфобоксі. Я вам всім вдячна за увагу. Я дякую тобі, Аня, за цю можливість. Дуже дякую. Я знаю, що ця посилочка помандрує потім далі. Все у нас добре. Ми перемагаємо, віримо, віримо в перемогу, віримо в наші непереможні ЗСУ, віримо в себе і віримо в те, що на моєму каналі далі буде. Слава Україні!